Після важкого робочого дня будь-хто хотів би трішки відпочити на дивані. Тим паче, якщо ви скелет і вам доводиться боротися з героями у підземеллях впродовж безсмертної вічності. Тож сьогодні ми з вами разом дізнаємось, наскільки зручно скелетам сидіти на дивані завдяки маленькій картковій грі «Диванні скелети» в локалізації видавництва Lord of Boards. І, звісно, з правилами якої ми сьогодні з вами і познайомимось. Тож «Диванні скелети» – це дуельна гра, в якій кожному гравцю необхідно повністю заповнити диванні сидіння своїми картами. І для цього гравці по черзі будуть розігрувати карти скелетів на одне із п'яти місць на дивані, намагаючись розмістити якнайбільше скелетів під час свого ходу. На початку гри викладіть п'ять карт диванних сидінь на центр стола. Кожен із гравців отримує одну із двох колод. Кожна із цих колод складається із однакового набору карт скелетів, на яких зазначені цифри від одного до дев'яти. Гравці перемішують відповідні колоди і розміщують їх перед собою. Далі, для того, щоб визначити того, хто буде виконувати хід першим, обидва гравці відкривають по одній карті з колоди, викладаючи їх горілиць на крайні місця дивану. Той гравець, що має більшу цифру на викладеній карті, стає першим гравцем. У разі, якщо цифри на картах однакові, тоді гравці продовжують відкривати по одній карті, поки не визначать першого гравця. Після цього приготування завершується і можна розпочинати гру. Тож уся партія в гру «Диванні скелети» триває до моменту, поки одному із гравців не вдасться одночасно заповнити диван лише своїми скелетами. На початку ходу ви берете на руку три карти зі своєї колоди. Якщо колода вичерпалася, перетасуйте скид, сформувавши нову колоду. Після цього ви можете зіграти до трьох карт зі своєї руки, виклавши їх на центр стола. І це можна зробити відповідно до одного з двох правил. Або покласти свою карту зверху будь-якого скелета, якщо цифра на ньому співпадає з цифрою на вашій зіграній карті. Або викласти свою карту поруч з будь-яким скелетом, якщо цифра на вашій карті менша або більша на одиницю за зазначену на карті. Наприклад, маючи таку ситуацію, гравець спершу може зіграти карту, виклавши її біля цього скелета, адже трійка більше двійки на одиницю. Далі розіграти шістку зверху цього скелета, адже цифри на картах однакові. А після зіграти сімку поруч з шісткою, накривши ще одну карту противника. Наприкінці ходу, якщо у вас залишились карти на руці, відправте їх до свого скиду і передайте хід вашому опоненту, який так само повинен узяти три карти на свою руку і зіграти до трьох карт з руки, а позосталі відправити до скиду. І таким чином гра триває до моменту, поки карти тільки одного гравця не будуть знаходитись зверху всіх інших карт. Тоді цей гравець і стає переможцем. Тож ось так швидко ми з вами розглянули усі правила цієї невеличкої карткової гри «Диванні скелети», щоб ви з легкістю змогли зіграти вашу першу партію. Але якщо у вас залишились якісь питання, пишіть їх в коментарях, і ви точно отримаєте на все відповіді. Отже, якщо гра вас зацікавила, то шукайте її в ваших улюблених магазинах. На все добре! Бувайте!